Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати обшивку під панель приводів великої кабіни старого зразку. Тобто старий зразок, це ми розуміємо, що кабіна вже велика, але панель цілком металева. Тобто вона дещо схожа на панель, як на малій кабіні МТЗ. Щоб ми не путали з панелькою, яка нового зразку. Там вона більш вже там скруглені частини, от і передня частина там вже скруглена буде, на відміну від цієї. І бокові частини також там такі більш овальні. Там, можливо, наступного разу зніму вам про цю обшивку. Так, дивіться, ця обшивка цілком вироблена з металу, зварена отаким чином. Отвори є для кріплення. Так, також така от. Так, права частина під розподільник, тобто як в штатному тракторі, ще без виносу. Так, з двох частин вона складається. Так, ну і як ви бачите, оздоблена ця обшивка, ці панелі можуть бути шкірозамінником з кольоровим рядком. Шкірозамінник — це виробництво Німеччина, дуже якісний. Так, отакий рядок може бути зеленого кольору, синього кольору, червоного та може бути без рядка. Тобто, ну, кому як до вподоби. Вартість цієї обшивки складає 4000 гривень. Продається вона комплектом. Отака обшивка. Якщо металева, не оздоблена, ви можете її замовити і частинами, якщо вам потрібно. Це панелі нашого власного виробництва, тобто ми виробляємо і самостійно їх оклеюємо. Так, ну по якості, дивіться, все добре. Можуть бути отакі от зморшки, але це пов'язано з тим, що дуже-дуже важко оці такі от речі проклеїти. Отут, де воно клей, отут воно проклеїлось, тут може десь там трошечки не приклеїлося, бо багато клею також не можна тут квацяпурити, бо вона уся пухирями піде. Так, друзі, хочу вам ще нагадати, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також є у нас можливість у Литву, Латвію відправляти. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізником Володимиром і з'ясувати вартість доставки в вашу країну. А також у Молдову. Для цього потрібно зв'язатися з Сергієм. Так, дякую вам за перегляди, ставте лайки. На все добре, до побачення.